Технічний уряд у Польщі, про нього зараз заговорили, і зі слів Ярослава Качинського він би був найкращим рішенням для Польщі на сьогодні. Чинні урядовці говорять, що готові до співпраці із новим президентом, а все буде залежати від того, як комунікуватимуть із суспільством цю тему, вважають політологи. Україна зіштовхнулася із великим дефіцитом газу, нестача через російські атаки на інфраструктуру видобутку і зберігання. Крім того, високопоставлені посланці Офісу президента України прибули до США. Там вони говорять, зокрема, про нещодавні мирні переговори з Росією, які відбулися в Стамбулі. Отже, технічний уряд був би найкращим рішенням для Польщі на цей момент, так вважає Ярослав Качинський, лідер партії «Право і справедливість», висловив напередодні пропозицію створити аполітичний кабінет, який складатиметься зі спеціалістів. У Сеймі цього дня він пояснив, що прем'єр-міністром має бути людина, не пов'язана з великим політичним угрупованням. Ярослав Качинський також вказав на питання, якими має займатися технічний уряд.
Będą przeprowadzane procesy naprawcze, począwszy od odbudowy państwa, a poza tym oczywiście sprawy gospodarcze, sprawa kryzysu finansów publicznych, sprawa służby zdrowia, sprawa bezpieczeństwa, powrót do rozbrojenia, polityka zagraniczna, relacje ze Stanami ale także sprawy europejskie, no, odrzucenie tych wszystkich traktatów, które w istocie zlikwidowały państwo.
Будуть здійснюватися процеси, які мають виправити ситуацію, починаючи від відбудови країни. Крім того, звісно, економічні справи, справа кризи державних фінансів, справа служби здоров'я, питання безпеки, озброєння, закордонна політика, відносини зі США, але й питання європейські. Відкидання всіх тих трактатів, які, по суті, ліквідували польську державу. Це все те, чим має займатися уряд.
To są wszystko sprawy, które ten rząd powinien podjąć.
Лідер Конфедерації Славомір Менцен готовий говорити з Ярославом Качинським щодо пропозиції про технічний уряд. Водночас він написав в соцмережах про те, що технічний уряд може не отримати підтримки в Сеймі. Цитую, пропозиція Ярослава Качинського щодо технічного уряду і кінця правління Туска на перший погляд здається такою, що не має шансів на більшість у Сеймі. Однак, якщо Качинський знає більше за мене і є про що поговорити, то запрошую на зустріч. Давайте це обговоримо, написав лідер Конфедерації. Потрібна співпраця, особливо в галузі оборони. Ми до неї готові, так говорить віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш про перемогу Кароля Навроцького на президентських виборах. У Сеймі він сказав, що слід шукати можливостей для співпраці.
My jesteśmy otwarci, szczególnie w obszarze bezpieczeństwa.
Ми відкриті, особливо в площині безпеки.
Ja uważam, że ta współpraca jest konieczna i bezwzględna dla dobra wszystkich obywateli.
Вважаю, що ця співпраця є вкрай потрібною і безумовною для блага всіх громадян. Зараз якраз момент, з якого треба робити висновки, треба будувати стратегію, давати полякам пропозицію.
To jest też moment, w którym na pewno trzeba wyciągnąć wnioski. Trzeba budować strategię i dawać propozycje Polakom.
І вони цього очікують. І одна із таких пропозицій – квота вільна від податків, про що було заявлено перед виборами, і ми очікуємо на реалізацію.
Oni tego bardzo oczekują. Jest to zobowiązanie na przykład składane przed na przykład kwoty wolnej od podatku, które było składane przed wyborami i liczymy na jego realizację.
Співпраця уряду з новим президентом буде складною. Кароль Навроцький може спробувати заблокувати закони, які готує уряд Дональда Туска, також перешкоджати його роботі, подаючи дорогі нереалістичні пропозиції, спрямовані на те, аби представити Кабінет міністрів як неефективний. Так вважає доктор наук Магдалена Новак-Паралуш, політологиня з університету В С Б Меріто. В інтерв'ю Польському радіо двадцять чотири вона наголосила, що в такій ситуації уряд повинен перш за все подбати про ефективнішу комунікацію із суспільством.
Ważne jest tutaj jedno, jak będzie komunikował to rząd, ponieważ jeżeli rząd będzie tak słaby komunikacyjnie ze swoimi wyborcami, jak był do tej pory, to powiedzmy sobie wprost, będzie mógł pan prezydent za jakiś czas odmeldować wykonanie zadania.
Важливо те, як уряд буде комунікувати про це із суспільством, бо якщо уряд буде настільки слабо це робити щодо своїх виборців, як це робив досі, то президент за якийсь час зможе завершити виконання завдання. Магдалена Новак-Паралуш наголосила, що саме уряд несе відповідальність за фінансову політику держави.
Oczywiście obiecywać można wiele, jeżeli nie ponosi się odpowiedzialności za te elementy, których się obiecuje.
Звісно, обіцяти можна багато, якщо не несеш відповідальності за ті елементи, про які говориш. Якби на це не дивитися, польська політична система збудована так, що відповідальність за бюджет несе саме уряд.
Jakby nie patrzeć, polski system polityczny jest skonstruowany tak, że odpowiedzialność za, za budżet jest po stronie rządu.
Кароль Навроцький переміг, нагадаю, на президентських виборах. Кандидат від партії «Право і справедливість» отримав майже п'ятдесят один відсоток голосів у другому турі. Згідно з виборчим кодексом, новообраний президент має вступити на посаду вже шостого серпня. Україна зіштовхується з великим дефіцитом газу. Нестача газу спричинена російськими атаками на інфраструктуру видобутку і зберігання газу. Українська влада наголошує, що компенсовуватиме дефіцит поставками з Норвегії. Український президент Володимир Зеленський зазначив, що великий дефіцит газу – це результат масованих російських повітряних атак минулої осені. Газосховища і системи видобутку постраждали тоді, і Україна втратила певні можливості на той час. Зараз вона їх відновлює, також шукає спосіб покрити дефіцит. Президент України зазначив, що половина необхідного газу вже знайдена, ще частину вартістю близько мільярда євро можуть постачати з Норвегії. Зараз обговорюється це питання з прем'єр-міністром країни. За попередніми повідомленнями, Україна має намір заповнити частину дефіциту американським газом, а також імпортованим з Греції через Трансбалканський газовий коридор. Україна має найбільші сховища в Європі. Вона також може мати великі запаси газу, завдяки яким вдалося досягти газової самозабезпеченості до повномасштабної війни. Представники Офісу президента України у вівторок відвідали США. Там вони мають намір, зокрема, доповісти про нещодавні мирні переговори з Росією, які відбулися в Стамбулі. Як написав у Телеграм очільник Офісу президента України Андрій Єрмак, у Вашингтоні говоритимуть про результати зустрічі в Стамбулі і про те, як Росія затягує час з переговорами про припинення вогню і переговорами щодо продовження війни. Серед тем переговорів також будуть, зокрема, військова підтримка України, посилення санкцій проти Росії, питання повернення українських дітей, яких викрали і вивезли до Росії, а також питання, пов'язані з російською пропагандою і діяльністю українських церков. Буде багато зустрічей з представниками обох партій, які підтримують Україну, і з командою президента США Дональда Трампа, зазначив керівник Офісу українського президента. Також він наголосив, що в Вашингтоні обговорюватимуть раніше підписану угоду про створення інвестиційного фонду з відновлення України.
Генеральна асамблея ООН, яка об'єднує сто дев'яносто три країни, у понеділок обрала колишнього міністра закордонних справ Німеччини Анналену Бербок своїм президентом. Рішення ухвалили переважною більшістю голосів. Росія уже заметушилася із цього приводу. Росіяни звинуватили німкеню у проведенні антиросійської політики. Тож у Росії сумніваються в тому, що Бербок, як голова Генеральної асамблеї, зможе діяти в інтересах миру та діалогу, заявили у Кремлі. Бербок замінить колишнього прем'єр-міністра Камеруну Філемона Янга, який зараз є президентом Генеральної асамблеї ООН. Німецький дипломат обійме посаду у вересні на початку вісімдесятої сесії асамблеї. У своїй промові вона оголосила, що темою її президентства буде «краще разом» і, як вона наголосила, світ ходить по лезу невизначеності. Російські війська взяли село Костянтинівка у прикордонній зоні Сумської області та наближаються до Сум. Проте, як пишуть аналітики, окупанти не мають ресурсів, необхідних для захоплення міста. Як пише Інститут вивчення війни, російські війська просуваються у трьох районах Сумської області, намагаються наблизитися до обласного центру на відстань ударів ствольною артилерією. Як пише український аналітичний проект Deep State, на Курсько-Сумському напрямку українські війська скаржаться на брак особового складу, необхідного для стримування ворога. Політикам правлячої коаліції, а також опозиції у Польщі доведеться адаптуватися до нової реальності. Таку думку в ефірі Польського радіо висловила соціолог із Білостоцького університету доктор Катажина Штопрудковська. Вона зазначила, що очікування від нового президента дуже високі. За її словами, Кароль Навроцький як президент не прагнутиме конфронтації з урядом, але досягти компромісу буде непросто.
Będzie tutaj bardzo trudno o dobre
Укласти добрі відносини буде дуже складно. Це значний виклик для уряду, але перш за все для Дональда Туска. Він мусить спробувати домогтися того, щоб президент не ветував, а підписував закони. І маємо тримати спільну політику, яка стосується перш за все безпеки.
zasady polityczne, które dotyczą chociażby bezpieczeństwa.
Після оголошення Національною виборчою комісією результатів президентських виборів заперечення щодо виборів можна подавати до шістнадцятого червня, а другого липня буде останнім днем, коли Верховний суд ухвалить рішення щодо дійсності виборів. Згідно із виборчим кодексом, новий президент Кароль Навроцький має вступити на посаду шостого серпня. Рандом.